Дивіться, що я знайшла під кроваттю. Це свята вода. Різдво двадцять двадцять написано. А з другого боку написано дев'ятнадцяте нуль перше <laughs> двадцять двадцять. В общем, або Різдво, або Водохреща. Воді п'ять років. І вона стояла, стояла, стояла. І вчора під кроваттю я її знайшла. Знаєте, в чому фішка? В тому, що кажуть, що свята вода не пліснявіє. І як, ну, ми ж всі набирали, да, воду на всякий пожар, на ці п'ятилітрові бутилі, в трьохлітрові банки, і раз в півгода її треба міняти, бо вона, ну, зацвітає. А от свята вода, щас, внимание, я не знаю, вона зацвіла чи ні. П'ять років свята вода. Не воняє. Ну, смертельний номер, я її пийну. Може, і пар з вух піде <laughs> святою водою, скажену покропить. Ну, а як перевірить, вона зацвіла чи ні? Ну, щоб вона джерельна, я не скажу. Ну, я її пийнула. Ну, дійсно, свят... свячена вода, вона не зацвіла, вона нормальна, я можу з нею навіть каву зробити. Ну, взагалі ж її не для цього, її там, ну, це у, у мам треба попитати, там по углам кропить, коли дитина плаче, над дитину кропить. Я не знаю, нашу моя, ну, це ж не я, ви ж розумієте, це моя мама її береже. Кого кропить, мене, навірно. <laughs>